Так, всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас черговий огляд авторинку. Підтримайте відео лайком, коментарем, підписочкою. Всім гарного перегляду. Hyundai i20, автомобіль свіжопригнаний з Німеччини. 2009 року, 1,4 бензин, 147 тисяч пробігу, оригінального пробігу, не битий, не фарбований. Ціна 6350 за Hyundai i20 в такому гарному червоному кольорі. На гарних легкосплавних дисках. І у нас все рівнесенько, немає ні м'ятину, кришка. Криша у нас теж рівна. Так. Тут тоже даже все ще пленочки есть заводські. Салончик у нас отакий з червоними вставками. У нас 4 електросклопідіймача, механічна коробка передач, мультикермо, кондиціонер. Так що, кому цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, наступний автомобіль у нас Nissan Qashqai. Автомобіль у нас свіжопригнаний. Так, 2011 року. Дизельний двигун К9К 1,5, ціна 10 650 з торгом. Пробіг у нас 203 тисячі кілометрів рідного пробігу. Номер власника ось. Зараз вам відео автомобіль ще по колу покажу. <clears throat> Так, у нас два передніх безключових доступу на двох передніх дверях. Такий він, такий сіроватий металік, гарний, гарний колір. Потім у нас зйомний фаркопчик. Також безключовий у нас задньої ляди йде. Комплектація у нас Bose йде з музикою. 4 електросклопідіймача. Механічна коробка передач. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, наступний автомобіль у нас свіжо пригнаний. Ага, тут у нас автомобіль безцінний. Ага, 14 рік. Outlander XL, да? Так. Ціна у нас яка? 4... 12 900, номерочок ось даного автомобіля по Mitsubishi. Такі, як і на Nissan. Давайте я вам обійду його по колу покажу. Так, лінзова. Окей. Лінзована оптика. Потім омивачі передніх фар, противотуманні фари. Безключовий доступ передніх дверей і, мабуть, ляди чи ляди нема. Ні, нема ляди. Так, фаркопчик ззаді. Затонований, крім лобового скла, даний автомобіль.
4 електросклопідіймача, мультикермо, двохзонний клімат-контроль, старт-стоп. Безключовий у нас сидіння ось у такому стані, шкіряне. Ага, тут у нас на механічній коробці передач даний автомобіль. Та що кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру, показую той, що Nissan номер. Так, наступний автомобіль у нас Nissan Leaf, свіжопригнаний 16-го року, 30 кВт, 137 пробігу, 7250 з торгом. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Зараз я вам відео її по колу покажу. У нас безключовий доступ двох передніх дверей. Також, камера заднього огляду. Автомобіль у нас затонований. Ті автомобілі затонованих у нас. Так, отакий ось салончик. Так що кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, така ось свіжо пригнана Opel Zafira з Німеччини. 1,6 MPI, 207 тисяч пробігу, механіка, ціна 7400, номер власника, ось кому буде цікаво. Зараз вам по колу автомобільчик покажу. Так, такі у нас легкосплавні диски. У нас візуально все рівненько по автомобілю. Ззаді у нас фаркопчик. Тут також рівненька права частина. Криша у нас без м'ятинок. Так, протонована задня частина. Ззаді у нас на ручках склопідіймачі, механічна коробка передач, кондиціонер, два передніх електросклопідіймача, мультикермо. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. За свіжопригнану Opel Zafira. Так, наступний автомобіль у нас Renault Fluence на українській реєстрації 2010 року, 1,6 газ бензин. Тут стоїть двигун К4М на 16 клапанів. Ціна 5300, пробіг у нас 300 тисяч кілометрів. Номер власника, ось кому буде цікаво. Автомобіль у нас на автоматі 5300. Так, на 17 легкосплавних дисках. Так, це звичайна така синя краска без металіку. Не знаю, чи вона з лаком, чи без. Автомобіль геть не тонований.
В седані автомобільчик. Так, 4 електросклопідіймача на чехлах, на автоматику, двохзонний клімат, 4 електросклопідіймача, потім у нас що круїза я не бачу. Магнітола, бортовий комп'ютер, ціна 5300. Так що, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, це у нас що безцінне. Так, наступний автомобіль у нас Renault Duster 2017 року на українській реєстрації, двигун 1,5 дизель К9К, 187 тисяч кілометрів. Ціна у нас 11 600, номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, зараз вам по колу автомобільчик обійду покажу. Заводські легкосплавні диски, автомобіль затонований, крім лобового скла. Все рівненьке, немає ні косок, ні царапинок, нічого. Так, у нас механічна коробка передач, потім кондиціонер, мультикермо. Кому буде цікаво, телефонуйте. Ціна 11 600. Так, наступний автомобіль у нас Dodge Journey, да, 2017 року. Двигуном 2,4, пробіг 150 тисяч кілометрів. Ціна даного автомобіля 13 700. Так, встановлений газ четвертого покоління. Якщо кому буде цікаво, телефонуйте. А, номерочок не показуємо. Номерок ось по даному автомобілю. Так, зараз вам відео покажу даний автомобіль в білому кольорі, легкосплавних дисках, потім безключовий доступ двох передніх дверей, затонований до половинки автомобіль у нас. Так, така ось задня частина, газик встановлений четвертого покоління. Зараз вам відкрию, покажу салончик. Ага. Так, автомобільчик у нас на автоматі, підлокітничок такий, бортовий комп'ютер, мультикермо, 4 електросклопідіймача, кондиціонер, мультимедіа. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, наступний автомобіль у нас Mercedes 221, 3,5 газ, бензин. Газ тут четвертого покоління, стоїть 2008 року. Ціна 11 200 з торгом. Номер власника, все, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, в такому обвісі, на АМЖшних дисках, безключовий доступ.
Задні парктроніки. Такий роздвоєний вихлоп. Так, зараз покажу. Так, тут начебто шкіряний салончик чорного кольору. З дерев'яними вставочками, да. Що кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, наступний автомобіль у нас Шкода Фабія. Доволі таки рідко зустрічається в седані в чорному кольорі. Свіжопригнаний автомобільчик 2006 року, 1,4 на 16 клапанів. Так, ціна у нас 4650, номер власника є. Так, зараз вам відео автомобільчик по колу покажу. Так, це вже у нас де рестайлінговий бампер, рестайлінговий руль і рестайлінгова приборна панель. Дивіться, тут у нас все в гарному стані, їхні болячки. Також встановлений фаркопчик. Тут ось, дивіться, все в якому стані, все в чудовому стані. Да, і сидіння тут трошки другі в рестайлінга йдуть так, ззаді у нас на ручках. Спереді два передніх електросклопідіймача, кондиціонер, руль такий спортивний. Так що, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру до власника. Volkswagen Golf Plus 2008 року з двигуном 1,6 MPI, пробіг у нас 227 тисяч кілометрів. Автомобіль не битий, не фарбований. Яка є комплектація, нажимаєте на паузу і читаєте. Ціна 6700 доларів. Номер власника ось, телефонуйте по номеру. Так, тут у нас вся сервісна історія. Автомобіль у нас пригнаний з Німеччини. Противотуманні фари. Зараз вам відео повністю покажу його, дивіться. Нюансів нема по автомобілю, ні ржавчини, ні вздуття, нічого. Комплектація на стур. В таких гарних легкосплавних дисках автомобіль. Так, встановлені з заводу задні парктроніки. Ось, дивіться, рівнесенький автомобільчик. Так, наступне, що я вам покажу. Салончик у нас тряпчаний салончик. 4 електросклопідіймача, механічна коробка передач, кондиціонер, 4 електросклопідіймача, бортовий комп'ютер. Так що, кому цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника.
Так, наступний автомобіль у нас в S-Line Audi A4 Quattro, повнопривідна, 2010 року, 2.0 бензин. Ось S-Line на заводських легкосплавних дисках. Так, зараз витремо. Так, 2.0 бензин, 197 тисяч кілометрів, ціна 10 600. Номер власника ось, кому буде цікаво, ставте на паузу, телефонуйте. А я вам по колу обіду покажу автомобільчик. Так, у нас тут лінзована оптика, противотуманні фари, також омивачі передніх фар. Так, автомобіль у нас тут рівненький. Ні м'ятінок, нічого ось нема. Так, ага, у нас безключовий доступ на всіх.